Кожного українця до свідомої праці на користь рідного народу, батьківщини, України.
Відкриття пам'ятника Олексі Тихому.
Звертався до кожного неукраїнця області з закликом «Будьмо братами, шануйте, поважайте мову, культуру, традиції народу, на землі якого живете, хліб якого їсте».
У 2007 році на подвір'ї нашої школи було встановлено пам'ятну стелу Олексі Тихому.
З часу її встановлення минуло 7 років. Кожного свята учні школи покладали квіти, вшановували пам'ять колишнього вчителя та правозахисника українського народу.
Неможливо не визнати, що навіть після смерті Олекса Тихий має своїх ворогів, які не розуміють його значущості для історії нашого селища, міста, області.
На жаль, знайшлися ті, хто злякався, що пам'ять та знання про долю та праці свого земляка зашкодять учням та жителям нашого селища.
Влітку 2014 року стелу було зруйновано. Історію не можна переписати, не можна щось змінити у своєму минулому. Можна багато сперечатися, хто винен, але правильніше будувати достойне майбутнє.
Але одразу постають слова відомого поета Максима Рильського: «Хто не має свого минулого, той не вартий і майбутнього. Хто не шанує визначних людей свого народу, той сам не годен пошани».
Восени 2014 року була створена ініціативна група, до якої увійшли педагоги та учні шкіл міста, батьки, ветерани педагогічної праці. Рішення було єдине – стелу потрібно відновити.
Зусиллями небайдужих земляків зібрано кошти, за рахунок яких ми маємо честь сьогодні відкрити відновлену стелу. Ми дякуємо колективам шкіл, дитячих садочків, позашкільних закладів міста Дружківки, Дружківському міському відділу освіти, методичному кабінету з питань освіти, Дружківській міській раді, Олексієво-Дружківській селищній раді, приватному підприємцю Рикушу Олександру Васильовичу, військовим прикордонної служби України за зібрані кошти, за небайдужість та повагу до пам'яті нашого земляка.